Нова книга Костянтина Симоненка «Вкрадена весна». Книга розповідає про перші 2 місяці війни, але це не сухий воєнний щоденник, а яскрава емоційна розповідь про те, як ми змогли встояти перед натиском ворога, що давало сили, що відбувалося в тилу та на полі бою, як Україна оговталася від першого шоку та почала давати відсіч ворогові. Але книга не лише про війну, вона про нашу незламність, про віру, винахідливість і рішучість, і про мандрівки. Автор – відомий мандрівник, перший українець, який відвідав усі країни світу. Тому значна частина твору – це спогади про подорожі, дивовижні країни та пригоди. Автор намагається знайти паралелі з нашим сьогоденням, іноді поринає в історію, щоб зрозуміти, як ми прийшли до тих чи інших подій, а іноді згадує цікаві випадки із життя. Незважаючи на драматичні події, книжка дуже оптимістична і неодноразово змусить вас посміхнутись. Видання містить понад 45 яскравих малюнків. Як завжди, чудова поліграфія. До зустрічі на сторінках книги.